У найближчі вихідні Вінниччина опиниться під впливом області низького тиску. Синоптики попереджають про складні погодні умови. Мокрий сніг, дощ, ожеледь і тумани, що відповідає першому рівню небезпечності – жовтому. А вже з понеділка регіон відчує різке зниження температури через надходження холодного повітря з півночі.
Прогнозуємо у суботу мокрий сніг та дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вночі та вранці туман, видимість двісті-п'ятсот метрів, що відповідає першому рівню небезпечності, колір жовтий. Температура вночі один-шість градусів морозу, вдень від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. У неділю очікуємо сніг, на дорогах місцями ожеледиця. Температура вночі три-вісім градусів морозу, вдень один-шість. У понеділок погода матиме антициклональний характер. Прогнозуємо. Вночі місцями сніг, вдень без опадів. На дорогах місцями ожеледиця. Температура суттєво знизиться внаслідок вторгнення холодного повітря з півночі.